Ви коли-небудь відчували, що зберігаєте найкращі частини себе на потім? Ми обіцяємо собі, що прочитаємо ту книгу, навчимося тій навичці або по-справжньому попрацюємо над своїм характером колись. Але колись відсувається невблаганними вимогами сьогодення. А що, якби ми все робили навпаки? Стоїки вчать нас вимагати найкращу частину нашого часу для того, що справді має значення, і знаходити глибокий спокій, не борючись з реальністю, а приймаючи її. Сьогодні ми дослідимо, як віддати собі левову частку і навчитися любити свою долю. Кому дістанеться левова частка? І до того ж, як тобі не соромно виділити для себе самого лише жалюгідні залишки власних років, залишити для доброго і розумного життя лише той час, який уже ні на що інше не годиться. Сенека про швидкоплинність життя. В одному з листів Сенека розповідає історію про Олександра Македонського. Коли він завойовував світ, деякі країни запропонували йому без бою частину своєї території в надії, що за це він залишить їх у спокої. За словами Сенеки, Олександр відповів, що подолав шлях до Азії не для того, щоб брати те, що йому дадуть, а для того, щоб інші брали стільки, скільки він їм залишить. Сенека пише, що так само потрібно ставитися і до філософії в нашому житті. Філософія не повинна миритися з тим часом або енергією, що залишаються від інших занять, навпаки, ми повинні милостиво виділяти час на решту, коли закінчиться наше навчання. Якщо ми прагнемо до справжнього самовдосконалення, чому на читання ми залишаємо всього кілька хвилин перед тим, як вимкнути світло і лягти спати? Чому ми відводимо 8-10 годин у середині дня, щоб ходити по зустрічах, але не виділяємо часу, щоб поміркувати над серйозними питаннями? Середня людина примудряється витрачати на перегляд телевізора 28 годин на тиждень, але запитайте, чи є в неї час на філософію, і вона, ймовірно, скаже вам, що для цього надто зайнята. Ми народжені хорошими. Людина народжується схильною до чесноти. Гай Музоній Руф, лекції.
Але чому філософія повинна отримувати левову частку? Чому це заняття таке важливе? Стоїки стверджують, що ця практика полягає не в тому, щоб стати кимось новим, а в тому, щоб повернутися до того, ким ми завжди мали бути. Поняття первородного гріха століттями тиснуло на людство. Насправді ми створені, щоб допомагати один одному і бути хорошими один для одного. В іншому випадку ми б не вижили як вид. У стоїчній філософії навряд чи знайдеться яка-небудь ідея, яка не була б зрозуміла навіть дитині або не поєднувалася б зі здоровим глуздом. Ідеї стоїцизму складають основу того, що ми є і що ми вважаємо істиною. Конфліктують вони тільки з різними винаходами суспільства, які зазвичай служать більше егоїстичним інтересам, ніж загальному благу. Всі ми народжені хорошими. Гай Музоній Руф говорив: всі ми за природою нашою такі, що можемо жити безгрішно і морально прекрасно, а не такі, що один може, а інший ні. Ви народжені з потягом до чесноти і самовладання. Якщо ви далекі від цього, то це не через якусь вроджену зіпсованість, а від вбирання невірних речей і невірних ідей. Як вказував Сенека, філософія – це засіб позбутися всього цього і повернутися до істинної природи. Прийняти все, що відбувається. Не вимагай, щоб події відбувалися так, як тобі хочеться, але приймай те, що відбувається, таким, яким воно є, і будеш щасливий. Епіктет, Енхіридіон. Повернення до нашої істинної, доброчесної природи – наше головне завдання. Але життя непередбачуване. Трапляються речі, яких ми не хочемо, які збивають нас зі шляху. Як нам впоратися з реальністю, яка не відповідає нашим бажанням? Тут стоїки пропонують свій найпотужніший і найрадикальніший інструмент. По всьому, що відбувається у світобудові, легко восхвалити промисел, якщо в комусь є дві ці властивості – здатність усвідомлювати все, що сталося з кожним, і почуття вдячності. Інакше один не побачить корисності всього, що сталося, а інший не буде вдячним за все це, навіть якщо побачить. Епіктет, Бесіди. Сталося те, чого ми не хотіли. Що легше змінити, нашу думку чи подію, що вже відбулася?
Відповідь очевидна: прийміть те, що сталося, і змініть своє бажання. Стоїцизм називає це мистецтвом згоди, не боротися з кожною дрібницею, а вміти прийняти її. А найдосвідченіші стоїки роблять наступний крок. Вони не просто приймають те, що відбувається, а закликають радіти тому, що сталося, хоч би що це було. Через багато століть Ніцше знайшов ідеальний вислів для цієї ідеї – Amor Fati, що можна перекласти як любов до долі. Це означає не просто приймати, а любити все, що відбувається навколо. Постфактум бажати, щоб сталося те, що сталося, це мудрий спосіб уникнути розчарування, оскільки ніщо не суперечить вашим бажанням. Але щиро відчувати вдячність за те, що відбувається. Любити це. Ось рецепт щастя і радості. Пов'язати бажання з тим, що буде. А я ніколи ні перешкод не відчував, коли хотів чогось, ні примусу не відчував, коли не хотів чогось. І як це можливо? Я довірив своє прагнення Богу. Він хоче, щоб у мене була лихоманка, і я хочу. Він хоче, щоб я прагнув до того-то, і я хочу. Він хоче, щоб я прагнув до того-то, і я хочу. Він хоче, щоб я досяг того-то, і я бажаю. Він не хоче, я не бажаю. Епіктет, бесіди. Не просто приймати, а любити все, що відбувається, це і є мистецтво Amor Fati. Звучить складно, але Епіктет показує нам, як це робиться. Вражаючий приклад цього можна знайти в одному з ключових моментів історії. У 1944 році, напередодні висадки союзників у Нормандії, генерал Дуайт Ейзенхауер писав дружині: «Все, про що ми могли подумати, ми зробили, війська готові, кожен робить усе можливе». Відповідь на колінах у богів. Він зробив усе, що міг, і тепер будь-що буде. Відповідно до слів Епіктета, він був готовий до всього. Насправді Ейзенхауер написав тоді ще одного листа на випадок поразки. Якщо Бог, або доля, або фортуна, або як вам ще завгодно це назвати, бажає його невдачі, він був готовий.
Це чудовий урок. Людина, яка керувала, мабуть, найсильнішою армією, що коли-небудь існувала у світі, напередодні найорганізованішого і спланованого вторгнення, про яке тоді дізнався світ, була достатньо скромною, щоб розуміти, що результат визначається кимось або чимось істотно більшим порівняно з ним. Так відбувається з усіма нашими справами. Неважливо, наскільки хороша підготовка, неважливо, наскільки ми навчені і розумні, кінцевий результат на колінах богів. І чим раніше ми це зрозуміємо, тим краще. Висновок. Віддавайте найкраще з себе тому, що справді має значення. Вірте, що ви народжені для чесноти. А в усьому іншому, любіть те, що відбувається, так, ніби ви самі цього забажали. Це і є шлях стоїків до свободи та спокою. Це життя, де ви ніколи не розчаровуєтесь, бо ваша воля узгоджена з самою реальністю. Якщо ви готові перестати віддавати крихти свого часу і почати жити з метою та прийняттям, підписуйтесь на канал. Давайте вчитися любити свою долю разом.